Всім привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про ось такий намоточний верстат NZ-1. Це механічний верстат для невеличких майстерень і радіолюбителів. Вал у нього 10 мм, лічильник механічний. Ось так він крутиться. 1 до 8 у нього передаточне число. Оце от шків для підключення електропривода. Ось так він рычагом на 0. У нього повністю металева лита станина. Ось отвори для смазки. Звертаю увагу, що такі самі станки бувають з металевою шестернею, як цей. І існують вони з пластиковою приводною шестернею. Тому на це звертайте велику увагу, бо пластикова шестерня дуже ненадійна і дуже швидко виходить з ладу. Тому ці пару доларів зекономлених цього не вартують. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ну і саме головне, замовляйте станки. Посилання буде в описі під відео.